Мене звати Марина Томаш, CEO Tomash Consulting, податковий консультант, який вже, в принципі, я практикую більше 18 років таких компаній, як Deloitte, KPMG, Metinvest Holding. Я чому розумію, як працює, в принципі, з нуля люба компанія, тому що я, окрім того, як я була консультантом, я ще попрацювала саме бухгалтером, причому починаючи з помічника бухгалтера. Тому я знаю, як не просто це все консультувати, я це все робила ручками, так як кажуть. Тому, в принципі, досвід досить великий, суттєвий, допомагала в розробці законопроекту контрольованих іноземних компаній. Наразі включена в робочу команду щодо роботи над оподаткуванням крипти. Працюю над цим з Міністерством цифрової трансформації. Ну, в принципі, діяльність досить активна, і з огляду на це я відповім на основні такі питання, що мають відношення саме до декларування крипти. Ну, по-перше, криптовалюта, вона є офіційно визнана в Україні і визнана вона саме в Цивільному кодексі як цифрова річ. По-друге, в принципі, все, що відноситься до НАЗК декларування, це саме декларування депутатів, держслужбовців, це все, що йде заборону відмивання коштів. Вони зобов'язані в своїх НАЗК деклараціях зазначати свою криптовалюту, показувати її там розмір на відповідну дату, її, ну, тобто там досить деталізована інформація, тобто нема такого розуміння, що у нас ця криптовалюта не легалізована, але ви не можете наразі отримати кошти на рахунок, фіатні кошти від продажу крипти, тобто Нацбанк в свій час заборонив, тобто банки наразі не працюють з криптовалютою. І по-друге, сам закон про віртуальні активи, він регулює, дає правове регулювання саме криптовалюти в Україні, і по-друге, він регулює оподаткування криптовалюти в Україні, а саме прописує конкретні норми, тому що наразі вони загальні і ніхто ними майже не користується. Ну, по-перше, якщо говорити про те, що є наразі, то, по суті, все, що відноситься так на відчуження, тобто ви перестали володіти цією криптовалютою, в тому числі обмін, в тому числі продаж, в тому числі обмін товару. Якщо ми говоримо по факту того, що ви отримали якісь кошти, наприклад, за таку крипту, ви повинні її задекларувати. І декларується воно наразі як інші доходи, тобто вся загальна сума, яку ви отримали за таку крипту, ви повинні, по суті, задекларувати.
Це позиція податкового кодексу наразі. Я зараз не говорю саме про закон регулювання крипти, наразі, який був прийнятий в першому читанні. Це податкові роз'яснення, їх досить багато. Якщо ви там, наприклад, загуглите оподаткування крипти, ви побачите, яким чином це декларується. Тобто у вас немає, вона відсутня можливість зарахувати кошти, які ви витратили на придбання такої крипти. Тобто оподатковується весь дохід. Тому, в принципі, наразі це загальна ставка на весь дохід, по суті, вал 18 плюс 5%. Податки з крипти для фізичних осіб, вони, в принципі, наразі загальні, це 18 плюс 5% військового збору. Але потрібно зрозуміти те, що наразі воно декларується в повному об'ємі, тобто якщо ви купили за 90, продали цю крипту за 100, тобто наразі ви повинні задекларувати 23% зі 100. А якщо ми говоримо 23, чому? Тобто 18 плюс 5 – це 23. А якщо ми говоримо про той законопроект, який наразі був прийнятий в першому читанні, там об'єктом є саме різниця, тобто 100 мінус 90, 10 є різниця, ось ця 10 підпадає під оподаткування 18 та 5%, що є більш логічніше. І більш того, в законопроекті не передбачено, що обмін крипту на крипту буде оподатковуватись, тобто обмін не підпадає під необхідність декларування. Тут потрібно також говорити про те, що якщо наразі, то це виключно вся сума доходу, яку ви отримали за продаж крипти, тобто або отриманий фіат. Тобто це буде 18 плюс 5 – 23%. Якщо ми говоримо про законопроект, який буде вже розглядатися на другому читанні, базою оподаткування саме там буде прибуток. Тобто ви за 90 купили, за 100 продали, 10 – це різниця. Але потрібно розуміти, що там будуть передбачені норми, які говорять про те, що ось ці 90, за які ви придбали, повинне бути документальне підтвердження. Це буде самою великою проблемою. Тому що, по-перше, ці гаманці досить багато років вже можуть існувати, по-друге, ви ніколи не підтвердите це документальне, і по-третє, в такому випадку після прийняття цього законопроекту буде рік для того, щоб мати можливість оподатковувати, по суті, весь дохід, весь вал, але по 5%. До моменту, коли перейде, ви, по суті, відображите всю крипту, і потім ну, дохід по ній, і у вас буде можливість вже збирати документальне підтвердження щодо придбання наступних транзакцій.
Тут гарне запитання, тому що є прибуток, а є дохід, і доволі часто з цим плутають. Тобто дохід – це всі кошти, які ви отримали за крипту, без зарахування витрат, які ви витратили на придбання. А прибуток – це саме різниця між доходом та витратами. Тому, якщо говоримо про ті норми, які діють зараз, то це виключно дохід, тобто вся сума під 18 плюс 5%. І чому наразі ніхто не декларується? Тому що ти можеш отримати прибуток 10, а по суті, якщо там 90 витрати, 100 дохід, а сплатити тобі потрібно більше, ніж ти отримав прибутку. А якщо ми говоримо про законопроект, який, по суті, побудований на логіці інвестиційного прибутку, тобто доходи мінус витрати і тільки різниці оподатковуються, тому це буде більш логічно. І потрібно розуміти, що прибуток – це вже для того моменту, коли буде прийнятий повністю законопроект про віртуальні активи. Наразі він прийнятий тільки в першому читанні. Досить важке і важливе запитання, тому що, в принципі, наразі в законопроекті по віртуальні активи розглядається і буде такий принцип, як постачальник послуг. По суті, це будуть компанії, які, по суті, будуть брокерами, так, для крипти. І вони, по суті, будуть зобов'язані слідкувати за наданням первинних документів щодо витрат. Ну, коли вже перейдеться на весь цей режим, перейде Україна. Тобто наразі такої можливості немає, вона відсутня. І документу як такого, що, ну, єдиний документ як такий, це коли ви за кошти придбаваєте цю валюту, і тобто це видно, наприклад, по іноземним рахункам. Якщо ви це робите, наприклад, в країнах, де регулювання крипти продвинуте, і ви можете, маючи кошти на іноземних рахунках, придбавати крипту, тобто направляти ті кошти на рахунок і з рахунку їх придбавати цю крипту, тобто це, по суті, транзакція, банківська не виписка, банківська квитанція, це і буде підтвердженням документальним придбання крипти. Поки так. Ну, наразі як реагують? Вони нічого не... У нас в Україні, в принципі, не відбувається ніяких операцій з криптовалютою. Тобто банки блокують ці операції, вони не дозволяють, тому що, по суті, в якийсь момент вони прирівняли це до віртуальних коштів і таким чином всі операції з криптовалютою, хоча вона це є цифрова річ, по суті, це можна назвати торгівлею товаром, по суті, прирівняти до товару, але наразі це все блокується банками, і в Україні, на жаль, поки неможливо це все робити, і тому чекаємо, коли все ж таки в другому читанні буде прийнятий цей законопроект. Тому наразі, в принципі, навіть не про що неможливо щось говорити, тому що банки, фінансові установи всі операції з криптою блокують. Тут також дуже важлива історія. По-перше, ми всі розуміємо, що це відслідкувати досить важко і практично неможливо, особливо якщо це робиться десь за кордоном. По-друге, наприклад, якщо фізична особа, там, єдиний її дохід – це крипта, то ми знаємо, що таке особливо в нашому поколінні, яке крипти нічого не робило, да? І коли вони почнуть там, купувати авто, купувати нерухомість, то там буде запитання, де вони взяли ту крипту. Тому, в принципі, по суті, фінмон – це один з єдиних, один не з єдиних, а основних, тому що потім до них може завітати БЕБ, якщо вони десь там в якійсь схемі брали участь, тоді може і БЕБ ще прийти. Але, як я вже говорила, у нас є НАЗК декларування, і, в принципі, в більшості випадків багато кого з депутатів наявна крипта. І ось по такій крипті або її зменшенню на наступний рік, і далі порівнянню з декларацією, якщо побачите, що вона в своїй кількості, не переоцінці, а кількості зменшилась, ніж була наступного минулого року, то тоді ось ця різниця може бути предметом для запиту, а де ж задекларована сума, чому її немає, чому вона відсутня. Тому, в першу чергу, це має відношення до тих, хто по НАЗК повинен був декларувати, не декларував, і є якась різниця по рокам, крім переоцінки, там будуть запитання щодо декларування і штрафних санкцій. І по суті, ще такий буде момент, коли вже буде прийнятий законопроект по регулюванню крипти. Там постачальники послуг, які в Україні, які будуть реєструватися, потрібен у них буде дозвіл, вони будуть по кодексу декларувати, коли вони робили виплати фізичним особам по такій крипті. Тобто вони, по суті, як агенти, це задекларують. І якщо на момент, коли вони задекларовані, фізична особа потім по результатам до 1 травня за все це не заплатить податки, не відчитається, ну там от будуть запитання. Наразі це не відслідково, ну, дуже важко відслідковувати. Якщо тільки точечно і вони не розуміють, до кого приходити, а так, по суті.
Ну, наразі якихось особливостей немає, вони відсутні, тому що відсутні правове регулювання в самому податковому кодексі щодо особливостей якихось крипти. Наразі в податковому кодексі це, по суті, просто інший доход. Якщо ми говоримо про ФОП, наприклад, то по суті, то, як визначається законодавство, там не забороняється ведення на ФОПі, на єдиному податку, наприклад, крипти. Але там є така норма, яка говорить, що ви можете отримувати доходи тільки в грошовій формі. Це перше. А по-друге, це те, як трактує податковий, не податковий, а цивільний кодекс крипту, це вона її визначає, цивільний кодекс визначає крипту як цифрову річ. По суті, якщо дивитись на цю логіку, це можна вважати торгівлею. Цифрова річ, торгівля цифровою річчю – це крипта, тобто торгівля криптою – це є торгівля. Тобто, по суті, якщо говорити, заборони для ФОП немає, тому що він отримує кошти за торгівлю речами, які є цифровими речами. Але я б не рекомендувала таким чином гратися щодо єдиного податку. Щодо юридичної особи необхідно зрозуміти, що це є по суті. Це фінансовий інструмент, і таким чином його відображати на балансі, або це є, по суті, у вигляді грошових коштів. Але так, щоб це також окремо необхідно дивитися на суть і на стандарт, який ви можете застосовувати щодо суті цієї операції і результату, який буде. І якщо ми говоримо, наприклад, про те, що буде прийнято з законом про віртуальні активи, то для саме юридичних осіб податковий кодекс буде визначати, що результат, прибуток по таким операціям буде вестися виключно окремо, таким чином, як і інвестиційний прибуток. Якщо говорити про ФОП на єдиного податку, то торгівля криптою там пряма заборона. Тобто ФОП на єдиному податку не зможе торгувати криптою, але зможе надавати консалтингові послуги щодо крипти. Тобто, якщо це послуга, окей, якщо це торгівля, відчуження крипти, там, покупка крипти, то неможливо застосовувати єдиний податок і потрібно буде звітуватися на рівні все ж таки просто фізичної особи. Тобто, по суті, основний концепт законопроекту, він все ж таки буде націлений на оподаткування саме фізичної особи, і це буде саме прибуток, тобто доходи мінус витрати, і результат буде оподатковуватися.
Ми дуже хочемо цих змін, тому що, в принципі, вони призведуть до того, що люди все ж таки захочуть декларуватися. Тобто, в попередніх прикладах я наводила, якщо ти купив за 90, купив за 100, продав за 100, то ти наразі повинен задекларувати виключно 100. То твій прибуток тільки 10, але ти повинен сплатити податки зі 100, і в більшості випадків ніхто цього не декларує. Тому, якщо ми говоримо про перспективу, то у вівторок був прийнятий в першому читанні законопроект про віртуальні активи, в тому числі податкова частина. Чекаємо на друге слухання. І якщо говорити про сам запуск, я не думаю, що це буде 26-й рік. Скоріш за все, ми не встигнемо, скоріш за все, це буде 27-й рік, тому що там, окрім самого цього законопроекту, дуже багато буде піднормативних актів, які потрібно буде запустити. І якнайменш прописати податкову декларацію щодо юридичних осіб і щодо фізичних осіб, щоб це все гарно запрацювало. Це займе все ж таки час. Тому основна задача зараз буде прийнята в другому читанні, потім, щоб президент не ветував, все ж таки підписав цей законопроект, і далі вже буде запуск. Скоріше, я думаю, що це десь 27-й рік. Ну, може 26-й, але все ж таки думаю, що 27-й.